Працюю блогером. Але мені останнім часом стало погіршення здоров'я сильно. І я плачу податки, знаходжуся на обліку у податковій, і мені треба було сьогодні прийти у податкову. І тривоги, то вони там раніше закриваються. Я там зайшла через боковий вхід, мені сказали, може, мені там поможуть, там недовго вияснити, спитати. І нікого не було, я стала дзвонити, мене налякали якимись штрафами. А я кажу, якими штрафами? Я ще працюю вночі фізично, мені кажуть, що ти блогер, ти ще працюєш, я ще ну, до комендантської години продаю квіти на проїжджій частині, щоб мати що поїсти. Я погано себе почуваю. Так от, коли я сказала, що в мене нема чим ті штрафи платити, що я не заробляю на їжу, війна, всім важко. Ну, голодую. В охранника спрацювало, напевно, він колись безхатченків ганяв, да, і мене стали ганяти. От все нормально, я працюю, працюю, живу, більше 10 років живу, але щось інколи здає. Здає трошки, і я можу втрачати свідомість. Мене, коли після втрат свідомості обстеження, то якусь пухлину знаходять, рецидив. Коли я була в лікарні, то війна. Мені сказали, ну, ти живеш, в тебе все нормально, там місць немає. У мене все добре, я живу, працюю, плачу податки.